У Луцьку зупинили будівництво найбільшого храму УПЦ МП на Волині – Собору Всіх Святих землі Волинської. Про це журналістам сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» розповів настоятель храму протоієрей Володимир Яцишин. За його словами, зараз будівельних робіт у храмі не проводять. Останнє, що встигли зробити, це перед храмом восени поставили хрести. І все. А гроші, які жертвують парафіяни, каже, витрачають здебільшого на розпис нижнього храму. За словами протоієрея, передбачити, як буде розвиватися будівництво, зараз неможливо через, так би мовити, ситуацію, яка склалася. А на питання, як на долю споруди вплине різке погіршення ставлення українців до УПЦ Московського патріархату, священник відповіді не дає. Цитуємо. «Тут однозначно не можна сказати, як воно буде, що буде. Це залежить, я вам сказав, від духовного і морального стану людей. Я є православний священник в першу чергу. Я ще рукополагався за радянських часів. Я знаю, що таке присяга. І священник тут як солдат. А що, мені зрадити присягу?»